Жахливе ДТП на проспекті Ювілейний. На пішохідному переході водій збив малу дитину. П'ятирічна дівчинка в реанімації. Кам'янське вже зараз активно готується до опалювального сезону. Комунальні служби міста перевіряють системи теплопостачання. Де і як у Кам'янському отримати доступні ліки? Медики надають пацієнтам детальне роз'яснення. Останні новини міста та області станом на четвер, 27 квітня, розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо з новини, що сколихнула Кам'янське. Жахливе ДТП сталося вчора по проспекту Ювілейний після 17:30. Автомобіль ВАЗ не зупинився на червоне світло і просто на пішохідному переході збив малу дитину, яка переходила дорогу разом з батьками на зелене світло. Наразі п'ятирічна дівчинка перебуває в реанімації у лікарні Дніпра. У неї чисельні травми, зламана ніжка, забої внутрішніх органів, постраждав кишківник. У Кам'янському районному управлінні поліції повідомили, що 26-річний водій ВАЗу перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Кам'янське вже зараз активно готується до опалювального сезону. Комунальні служби міста перевіряють системи теплопостачання у будинках, від мешканців яких було найбільше звернень до єдиної диспетчерської служби. Які роботи наразі виконуються та як це сприятиме якісному теплопостачанню в опалювальний сезон, дивіться у наступному сюжеті.
Роботи виконуються одразу за трьома адресами. Комунальники активно перевіряють горища та підвали будинків і там, де це необхідно, проводять модернізацію та заміну старого трубопроводу та запірної арматури. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевірив перебіг робіт, які наразі виконуються на об'єктах.
В рамках підготовки міста до наступного опалювального сезону ми виділили з міського бюджету кошти для виконання ремонтних робіт на 200 багатоквартирних житлових будинків. Тут проводиться заміна запорної арматури, а також проводиться частковий ремонт внутрішньобудинкових систем теплопостачання. Ми обирали ці будинки, виходячи з найбільшої кількості звернень наших громадян до єдиної диспетчерської служби. Це дасть можливість більш якісно запустити тепло в наступному році. В цих будинках не повинно бути більш аварійних ситуацій.
До початку нового опалювального сезону планується замінити 400 одиниць запірної арматури та частково замінити систему теплопостачання на більш сучасну. Це значно спростить життя як мешканцям будинку, так і комунальним та аварійним службам.
Замінюємо старі металеві труби на пластик, що в подальшому дозволить експлуатувати без поривів, а також проводимо заміну запорної арматури для того, щоб відключати в зимовий період конкретно дом, якщо є якась аварійна ситуація, а не цілий район.
Тільки об'єднавши зусилля, переможемо. Командування батальйону територіальної оборони Кам'янського району зустрілося з очільником міста. Під час зустрічі обговорили питання щодо створення всіх належних умов у пункті постійної дислокації батальйону та покращення матеріально-технічного стану.
Окрім вирішення робочих питань, бійці вручили Андрію Білоусову подяку від усього батальйону за постійну та надійну підтримку.
Дякую вашому особі, всьому нашому батальйону ТРО Кам'янського району. Завжди підтримували, будемо підтримувати Збройні Сили України, будемо робити все для того, щоб Збройні Сили були забезпечені всім необхідним. То, що стосується від нас, від органів місцевого самоврядування, будемо допомагати.
Мы благодарим вас за поддержку, за то, что вы оказываете с начала войны. Она реально есть, и она постоянная, и вы нам очень помогаете в нашем общем деле.
Міський голова регулярно провідує батальйон та привозить автівки, необхідну техніку та речі на передню лінію, зазначає командир, та додає, що в нього найкращі бійці, які гідно дають відсіч ворогу.
И батальон очень боевой, в бригаде он кращий. Каждый день работают пацаны, и много уже отбили территории земли. Мэр Белоусов Андрей Леонидович, он реально помогает нашей частине, моему батальону. Даже туда к нам приезжает на переднюю линию и помогает там и дронами, там, ну, многими этими вещами, которые нужны для войны.
Міський голова Андрій Білоусов поставив перед комунальниками завдання привести місто до ладу після холодів та максимально якісно підготувати Кам'янське до майбутньої зими. Значний обсяг припадає на житловий фонд, більшу частину якого обслуговує комунальне підприємство «Добробут». Щотижня комунальники звітують про проведену роботу.
Серед важливих поточних завдань комунальників – труби. Так, по вулиці Айвазовського, 33 замінили випуск каналізації. Аналогічні роботи велися і по Прорізній, 3. А на проспекті Свободи, 82 у трьох під'їздах оперативно замінили водозливні труби з використанням автокрану для якіснішого результату.
За дорученням міського голови тривають роботи по відновленню житлового фонду. З потеплінням у нас основний акцент відбувається на заміну покрівлі, на відновлення і щоб наші мешканці не страждали від дощів, щоб не було затікання в квартири.
Так, по вулиці Медичній, 28, 28, 29 зношені та пошкоджені ділянки покрівлі демонтують, укладають нові шари єврорубероїду. Згодом проведуть гідроізоляцію парапетів і примикань. А на бульварі Будівельників, 31 стартували роботи з ремонту вхідної групи та самого третього під'їзду. Триває підготовка під'їзду до ремонту і по Артема Тесленка, 11.
Також проводиться розчищення бомбосховищ, елементарних укриттів, заміна комунікацій, ремонти під'їздів, скління. Тобто роботи тривають, не припиняючись, не зважаючи на складний час.
Враховуючи великі обсяги робіт, на допомогу комунальникам прийшли і учасники державного проєкту для безробітних «Армія відновлення».
На сьогоднішній день у нас по цій програмі 20 осіб залучено, розчищено більш ніж 30 укриттів, тому програма дуже кльова, допомагає, роботи тривають кожного дня.
За будь-якої погоди добробутівцям є над чим працювати. Протягом минулого тижня роботи велися більш ніж на 40 адресах. Заміну світильників у під'їздах, ремонти стель, відмосток, слухових вікон, ганків. Комунальний фронт вимагає постійного залучення сил, тож працівники продовжують працювати згідно з наданим планом.
І до оперативної інформації щодо повені. На ранок 27 квітня на території Дніпропетровської області усього підтоплено 52 ділянки приватних домоволодінь і 32 будинки. Тоді як вчорашнім ранком залишилися затопленими 35 ділянок та 16 будинків у селищі міського типу Курилівка. Сьогодні до переліку додалося ще 16 будинків у Жовтих Водах. В інших районах вода відступає. Рятувальники продовжують стежити за ситуацією та за потреби викачувати воду. Синоптики попереджають, що внаслідок ймовірних значних опадів можлива друга хвиля повені вже на початку травня. Сьогодні четвер, а значить, на часі рубрика «Вулицями героїв». У ній ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Сьогодні у випуску познайомимо вас з проїздом Сергія Воробйова.
Проїзд Сергія Воробйова – це колишня вулиця Пушкінська. Важливо, правда ж, щоб вулиця носила назву не поета окупантів, які знищують українців, а воїна, який віддав найцінніше за майбутнє української нації. Війна забрала життя Сергія Миколайовича 10 квітня. Він воював у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ», а загинув під час виконання бойового завдання в Ізюмському районі на Харківщині.
Вони їхали на авто, і їх русофашистський танк просто розстріляв. А загинули всі. Він доброволець, він не чекав повістки там якихось, він пішов, тому що на країну напав ворог. Треба захищати свою країну.
Кам'янчани позитивно відреагували на перейменування проїзду, адже багато з містян знали пана Сергія особисто. Важливим у духовному сенсі перейменування стало і для родини Сергія Воробйова, дружини та синів.
Дуже багато підписів, вони через керівника спілки Самойловича вони потрапили туди в депутатський корпус, і депутати, звісно ж, в результатах Інтернет-голосування і по результатах цих підписів, живих підписів, от, а проголосували за перейменування вулиці на героя Сергія Воробйова.
Вже зовсім скоро на будівлях з'являться таблички із позначенням проїзду Сергія Воробйова, чого чекають як мешканці проїзду, так і рідні та друзі захисника, які безпосередньо долучалися до процесу перейменування.
Мешканці міста позитивно до цього поставились, тому що багато, дуже багато людей в місті знають його. А він активний був, не хочеться казати був, звичайно, ну, війна. От, і багато людей знають його, тому що він, ну, є активістом був, націоналістом, свободівцем.
Незважаючи на рік, який минув після смерті друга, Сергію Петренку важко усвідомлювати втрату. Разом із військовим пішли у вічність ідеї та плани на майбутнє, а планів було дуже багато.
Коли на вулиці знаходяться, тут комок до горла підходить, тому що втрата дуже, дуже велика і для міста, і для країни, і для нас, націоналістів, і, ну, для всіх це дуже велика втрата, розумієте.
Друзі та знайомі Сергія Воробйова стверджують, що під час процесу перейменування точилися дискусії, адже в Кам'янському вже є одноіменна вулиця. На щастя, справедливість взяла гору. Проїзд Сергія Воробйова став 118-м у переліку зі 198 перейменованих вулиць. Але воїн назавжди залишиться першим серед рівних українських героїв, пам'ять про яких буде вічною.
В Україні продовжує діяти програма «Доступні ліки», завдяки якій пацієнти можуть отримувати необхідні ліки безоплатно або з невеликою доплатою. Кількість лікарських засобів, які можна одержати за урядовою програмою «Доступні ліки», зростає. Ліки, від яких захворювань потрапили до переліку, як та де саме їх можна отримати, розповідають спеціалісти.
Урядова програма «Доступні ліки» була впроваджена у 2017 році для зменшення фінансового навантаження на пацієнтів та збільшення доступності ліків. Нині вона дає можливість отримати препарати від цілого спектру хвороб. Це серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, цукровий та нецукровий діабет, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона, хронічне обструктивне захворювання легень, стани, які потребують імуносупресивної терапії.
Якщо пацієнту по реімбурсації треба виписати ліки по діагнозам серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, цукровий діабет, хозли, пацієнт звертається до сімейного лікаря. При цукровому діабеті треба зауважити, що спочатку виписує план лікування по прийому інсулінів лікар-ендокринолог. Тоді пацієнт звертається до сімейного лікаря і може виписати інсуліни. По розладам психіки, поведінки виписує ліки психіатр.
По епілепсії може виписати невролог і психіатр. І якщо хвороба Паркінсона ще входить в цю категорію, то виписує невролог.
Самолікування шкідливе для вашого здоров'я, тому аби отримати рецепт, який надасть можливість безкоштовно або з невеликою доплатою придбати певні ліки, слід звернутись до сімейного лікаря. Аптеки, які беруть участь у програмі реімбурсації, можна впізнати візуально. Вони мають на дверях наліпку «Тут є доступні ліки», а ті, де можна отримати інсулін, мають наліпку «Плюс інсуліни».
Пацієнт должен звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар проведе корекцію лікування, надасть план лікування і підбере потрібні ліки. По доступним лікам працює багато аптек в місті. Одна із аптек – це міська аптека, яка розташована за адресами Аношкіна 7В, Аношкіна 72, Свободи 20А і проспект Будівельників 23. Також багато аптек працює по цій програмі, і якщо є наліпка «Доступні ліки», ця аптека працює.
Така програма діє не лише для дорослих верств населення. Діти з певними хворобами також можуть отримувати ліки за рецептом лікаря. Програма діюча та допомагає українцям у такий непростий час, розповідає лікарка.
Також забезпечується безкоштовними ліками і діти. Дітям до 3 років виписуються безкоштовні при наявності захворювання. Програма себе виправдовує, багато пацієнтів звертається. Практично у сімейного лікаря кожен день проходить виписка ліків по всім захворюванням. Найбільшу частку це беруть серцево-судинні захворювання і хозли, хронічні обструктивні захворювання легенів. Велику частку займають цукрові діабети. Тільки дітей у нас більше 80 дітей по місту.
Знайти аптеку з доступними ліками допоможе і оператор контакт-центру НСЗУ за номером 16 77. Усі дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів безоплатні. Також шукати аптеку з доступними ліками можна за допомогою електронної карти аптек-учасниць програми реімбурсації лікарських засобів.
Ну а тепер до новин від синоптиків. Квітневого тепла не чекайте. На п'ятницю передають хмари і опади. У ніч температура повітря становитиме плюс 11, вдень до плюс 13 градусів. Вітер північних напрямків місцями до 7 метрів на секунду. Вихідними також прохолодно та хмарно. Чекайте дощів. Ну а на цьому випуск новин від 27 квітня завершується. У студії працював Володимир Кремінь. Попри погоду, бажаю вам весняного натхнення. Тримаємо тил, наближаємо перемогу і не забуваємо підтримувати наших захисників. Бережіть себе. До завтра.